Село, де ми працюємо. Тут був прильот снарядів. Один снаряд не здетонував. Так от він виглядає. Величиною десь по груди. А зараз покажу ще цікавіше. Це так покосило дерева після того, як снаряд попав в КАМАЗ. Коротше, тут стояла арта, от, і був точечний прильот. Випалена земля стандартно. Обгорівші дерева навколо. І деякі дерева повиривало з коріннями. От. А це, власне, ми підходимо до місця прильоту. Це розірвані гільзи. Так от виглядають. Плаває метал. Гільзочки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Дерева. Все випалено навколо. І основне попадання. Це нас детонував Б К. От. А це вже зруйнована техніка, яка стояла на цьому місці. Подивіться масштаби цього всього.
Ось так от.